Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор довгої бази потужністю двадцять одна кінська сила Kubota G L двадцять один. Давайте ближче познайомимося із станом та комплектацією на дану модель. І так, що ми бачимо одразу перед собою, це передня резина. Розмір в неї шість на чотирнадцять. Задня резина також японська, розмір в неї дев'ять і п'ять на двадцять два. По комплектації підсилювач керма тут є, також реверс буде, механічна коробка передач та два рівня понижаючої передачі. Разом це все можна скомбінувати як шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Цей рычаг відповідає за привід. Знизу це у нас буде задній привід, повний привід, а отут буде функція оберт на місці. При функції оберт на місці вивертаємо кермо і передні колеса починають крутитись вдвічі швидше. Блок керування поворотами, фарами та сигналом. Це у нас кран гідравліки, ним можна регулювати швидкість опускання задньої навіски. Так, цей рычаг це у нас вал відбору потужності. Ось тут ми бачимо, що у нас чотири швидкості вперед та одна швидкість назад. Педаль зчеплення, об'єднана педаль тормозу та педаль газу. Газ є не тільки під ногою, а є ще ось рычаг газу під рукою. Ще оригінальне рідне сидіння. Ось такий стан кузова. Досить гарно трактор збережений. Навісне обладнання кріпиться на трьохточкове кріплення. Гляньте, які, яке воно міцне на вигляд. Трикутник для швидкого зйому. Фреза з робочою зоною метр п'ятдесят. І в нас тут ось такі ножі. В гарному стані. До речі, фрезу ці частини можна зняти. І після фрезування будуть лишатись такі пагорби. Можна придумати досить цікаве, цікаву реалізацію. Так, тут у нас заливання масла у фрезу, також тут буде ще щуп. Боковий гідроциліндр. Керування відбувається ось на цій панелі приборів. Ручне керування вправо-вліво. Плаваючий режим можна включити, можна виключити. При включеному плаваючому режимі можна вибрати, щоб під яким кутом плаваючий працював. Чувствительність і максимальна висота підйому. А це у нас безпечний режим. Коли жовте і при включенні реверсу назад, навісне обладнання автоматично буде підійматись. А це у нас керування навіскою вверх або от вниз. Ще є педаль блокування диференціалу.
Так, і тут у нас фіксатор педалі тормоза, перекриття подачі палива і керування керма по висоті. Що тут із цікавого, є пам'ять задньої навіски. Зараз заведемо, все продемонструю. Так, кузов ще з цієї сторони показую. Ну що ж, і давайте тепер заведемо його. Так, щоб завести цей трактор, потрібно. Вмикаємо запалення. Ось свіча накала нагрівається, потухло, можемо заводити. Заводиться легко. До речі, це у нас світиться оберт на місці. Можемо вимкнути. І ось він потух. Можемо налаштувати під себе кермо. Ось так можемо зробити і зафіксувати. Слухаємо сигнал. Бачимо, що пробіг у даній моделі сімсот сімнадцять мотогодин. Так, і поки двигун прогрівається, давайте будемо розбиратись із навісним обладнанням. А для цього опускаю навіску. Ось такого рівня буде достатньо. І перевіряємо пам'ять. Ось пам'ять догори, фреза піднялась. Ще раз пам'ять догори, фреза опустилась. Повторимо цю процедуру. Раз і два. Стабільно, все прекрасно. Ручне керування. Ось демонструємо. Давайте покажу ближче роботу цього циліндра. Ось так він працює. Фреза під кутом. Вибираємось плаваючий режим. І фреза автоматично вирівнюється. Тепер можемо задати, щоб під яким кутом плаваючий режим працював. І також максимальна висота підйому. Ось вимикаю плаваючий. Нижче опустити фрезу опускаю, а вище вона вже не підніметься. Це економія часу. Так. Вимикаємо цей тумблер і давайте ще перевіримо безпечний режим. Для цього опускаємо навісне обладнання. Сідаємо у тракторець. Так, зчеплення. Реверс назад. І фреза ось так піднімається. Супер. Так, з цим розібралися. Так, і поки ще фреза зараз буде опущена. Давайте ще включимо вал відбору потужності. Зчеплення. З максимальної. Йдемо дивитися, як воно там все працює. Злазимо з трактора. Бачимо, що кардан у нас крутиться, а ножі працюють. І це прекрасно. Так, знову в трактор. Зчеплення. І вимикаємо вал відбору. Є. Ну що ж, можемо тепер трохи проїхатись. Давайте включу задній привід. Ось так. Понижаючи зараз включені швидкісні. Вибираю тут, давайте першу швидкість для початку. Реверс вперед. Фреза піднята. І поїхали.
Це у нас перша повишена. Ну, ми ж хочемо більшу швидкість, тому вмикаємо четверту. І поїхали. Щеплення бере плавно. Трактор має приємну вібрацію і дуже гарно набирає швидкість. Так, давайте ось тут компактно так розвернемося. Одразу ви замітите перевагу реверсу. Ось став реверс назад, і я вже з цією самою швидкістю їду назад. Все це зроблено для економії часу. Ось вперед, вже їду вперед. Красота. Ну, в принципі, це вже є сімнадцять кілометрів на годину. Так, що ми ще хочемо ще побачити? Ми хочемо побачити функцію оберт на місці. Так, повний привід включили, оберт на місці включили. Вибираємо, давайте першу передачу. Першу понижаючу, давайте і четверту. Ось так. Реверс вперед. Викручую кермо, гляньте. Передні колеса крутяться швидше. Так. Вирівнюю кермо. Газу не додаю, ось гляньте. Ось як прискорюються колеса. А в комплекті разом із шикарним виворотом коліс майже дев'яносто градусів. І плюс передні колеса крутяться значно швидше, трактор стає надзвичайно маневреним. Так, давайте ще вам покажу мінімальну швидкість трактора. Так, два рычага на L, тут першу передачу. І ось реверс назад, ось така швидкість трактора. Це дві понижаючі плюс перша передача. Вимикаю оберт на місці, вимикаю передачі. Включу, давайте ще фари. Поворот перший, поворот другий, з цим проблем немає. Ну що ж, давайте ще перевіримо, що у нас там під капотом. Що у нас там під капотом? Ось, до речі, вихлоп. Давайте додам газу. Супер. Відкриваємо бокові кришки. Ось так. О. Бачимо зразу генератор, глушитель. Ось тут ця коричнева трубка, це у нас вона йде з двигуна, супун. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Перекриваємо.
Білого диму не виявлено. Тут ми бачимо щуп для перевірки рівня оливи. Попереду стоїть акумулятор, повітряний фільтр. Так, знімаємо ще цю кришку. І зразу ще бачимо масляний фільтр і паливний фільтр. Тут у нас бачок розширювальний для антифризу, радіатор. Бачимо форсунки. Ось тут виписано серії G L номер двигуна. Бачимо, що тут двигун стоїть D чотирнадцять нуль три. Ну, потужність <laughs> бачимо по капоту двадцять одна кінська сила. Так, ось такий тракторець. До речі, глушиться він ключем. Супер. Ну що, і найцікавіше, запитаєте ж, скільки коштує такий екземпляр? Ну, а я відповім. На Вінницькому майданчику дана модель в комплекті з фрезою і доставкою вам додому буде коштувати сім тисяч вісімсот умовних одиниць. І нагадую, якщо ви з майданчику забираєте трактор власним транспортом, тобто самовивіз, гарантовано вам ми повертаємо двісті умовних одиниць. Тому, якщо сподобалась Kubota G L двадцять один, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте наявність даної моделі. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити весь актуальний асортимент японських міні-тракторів. Та обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або в Одесу, щоб підібрати собі японського помічника. Тому не гайте часу, а ми вас очікуємо. До зустрічі!